Ну що ж, я пройшов обидві частини Hotline Miami. Нещодавно в мене був стрім-марафон з того, як мені довелось пройти обидві частини Hotline Miami. І скажу чесно, це було не так просто, як собі задумав в голові. Бо переважно як воно відбувалося. Я пам'ятаю цю гру ще з давнього свого там підліткового часу. Мені було там десь, ну неважливо скільки мені було, важливо те, що це було дуже давно. І я грав в цю гру і навіть тоді пам'ятаю, наскільки вона була хардкорна, але прикольна.
25 квітня. 25 квітня, я пам'ятаю, бухий валявся в Новій Каховці, в якому році не скажу.
Мені сподобалось, поміж того, що воно було виконано в якомусь мінімалістичному стилі, сподобалось також те, що вона виглядала сюжетною, там була якась історія, в яку хотілося поглинути. Тому це одна з причин, чому саме її я вибрав через стільки років знову перепройти в якості стрім-марафону в 2023 році. Пошкодував про це? Аж ніяк ні. Єдине, але це було дуже складно.
Ой, я трошки просто розфокусувався в цей момент.
Мек.
Забанили.
Мек.
Я його маму їв.
Мек.
Раз, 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 раз. Та що не вдається? Та ти що, на приколі? Раз, математично це вираховуєш, куди піти, куди стати.
У мене було відчуття, що я в один момент просто візьму, скіпану гру і закрию. Але, на щастя, цього не сталося. Тому що все ж таки, хто? Я живий, я сильний. Незважаючи на те, що вона, здавалося, виконана в мінімалістичному стилі, вона дуже хардкорна. Якщо ти заходиш на мапу, особливо в другій частині, хочу зауважити на мапу, і гадаєш, що ти зараз пройдеш на спокійному дусі дуже швидко, то у тебе два варіанти. Або ти дуже самовпевнений, або, скоріш за все, ти просто забувся, що це таке. Тому що, і знову ж таки, за рахунок того, що я дуже давно грав в цю гру, я в натурі забувся, що це таке. Це просто... Фу, блін, Вася, йди просто понюхай пісю. Неважливо, що це. Про саму історію, вона прикольна. І, як не дивно, друга частина, вона багато що пояснила З того, що відбувається в історії, про ці всі телефонні дзвінки, про всіх цих персонажів, про фанатів, бла-бла-бла. Все це круто зв'язано. Видно, що сценаристи в цій грі існували, що дійсно дуже круто.
А тепер, друзі, це саме те, чого я боюсь побачити в Україні взагалі в будь-який час. Мирний, не мирний, а переважно це буде не мирний, будь ласка, ось саме це. І як ви тільки б знали, наскільки це до усрачки лякає.
Яка з цих частин мені все ж таки більше зайшла до вподоби? А от отут стоїть, мені здається, найскладніша дилема усіх фанатів подібної дуології, ну, подібних двох частин. Бо мені, як не дивно, перша частина, саме перша частина зайшла своєю от такою характерною стилістикою Майамі. Тобто там опора йшла більше на це. На те, як гра виглядала ось так. Тобто от оці от неонові штуки, от оці от мужики в костюмах, оці от незрозумілі типи в масках, ну тобто як такий нео з матриці, нуарність, нео, оце от нуар в стилі Майамі відчувався, плюс оце от поєднання з масками, от, і дає можливість сил, то так. В другій частині мені, на жаль, було прикро те, що у нас зникла можливість самим вибирати героя, за якого нам треба грати. Але в другій частині все було сюжетно виправдано. Це було дійсно зрозуміло і пояснено, як це було. Та й, в принципі, там далось більше, скажімо так, бусту і креативу в бік різноманіття заради історії. Там історія вийшла більше в пріоритет, тому що, можливо, для більшості перша частина поставила багато знаків питання, люди сиділи потім і думали, і що далі? І перед тим, як ставити оцінки, я, власне, скажу про хороші і погані моменти саме окремих двох частин. Перша частина. Хорошими сторонами взагалі є підхід. Будемо дивитись з точки зору, як там дивились люди, коли тільки почали в неї грати. Позитивним є те, що вона привнесла в індустрію ігрову багато чого цікавого. Знову ж таки, інді-платформа — це давно не новинка, мені здається, була для ігор до 2012 року, а саме тоді вийшла перша Hotline Miami. Ого, як давно це було. Але перша частина мені сподобалась за свіжий підхід, за от оце от саме не те, що ми граємо від якоїсь першої-третьої особи, ми граємо тупо як в GTA старі, знаєте, там, де ми бігаємо. І, в принципі, все це дуже класно. Насправді, я от мало в неї недоліків бачу. Єдине, що, можливо, скоріш за все, невимушений хардкор буває, невимушений. Тобто, коли ти вже сидиш півгодини, були в мене такі місії, наприклад, місії там, де поліцейські вриваються, І, скажу чесно, ну, от було відчуття, що терпець в мені зараз просто увірветься. І інколи було видно, що це було накрутом заради того, аби натягнути хронометраж. Та й, в принципі, недолік, можливо, якщо робити правильні переходи першої частини, полягає в тому, що на фоні другої частини вона просто дуже сильно програвала в певних аспектах, як історія, як будь-що. Тому в певному сенсі друга частина тут вона дуже сильно виграла. Проблеми другої частини за рахунок того, що вона якби оновлена, більше. По-перше, мені здалося, що гра дуже довга, бо якщо навіть подивитись кількість годин, які зіграв другу частину і першу, незважаючи на мою криворукість, полягає в тому, що друга частина складається з 23 ніби арок історії, тобто з 23 завдань, плюс ще катсцени. Катсцени дуже не короткі, дуже не короткі, але вони багато чого пояснюють. Але мені здається, що для такої історії, а я тут кажу без спойлерів, можна було б дещо там подумати, як це все скомпонізувати, аби тобі було б зручно самому дойти до кінця. А, до речі, стосовно місії, які мені сподобались. Мені, як не дивно, сподобалась остання місія, там, де наш от один з протагоністів нахавався якихось пігулок і почав бігати як навіжений і вбивати фанатів. І в його розумінні, взагалі, от, якщо так подивитись, прикольно, що показується різна ретроспектива погляду, бо якщо коли фанати забігали на дах, ну якщо вже по сюжету, це виглядало з одного боку, а з точки зору оцього нашого російського мафіозника Михаїл Зубенко, то з його точки зору це виглядало як просто тупий тріп, в якому він бачив якихось взагалі щось незрозуміле. Ну, тобто все можна побачити на стрімі. Тому в результаті я, от якщо підбивати підсумки, першій частині ставлю 9,1 з 10 за просто, можливо, там, знаєте, за ефект, ну, дуже мало, а от друга частина дуже багато. Але друга частина від мене, на жаль, отримала трошки нижчу оцінку, а саме 8,6 з 10. Ну і, в принципі, все. У висновку хочу сказати, підтримуйте українське, підтримуйте, будь ласка, армію, солдатів, будь ласка, підтримуйте, це дуже важливо. І, можливо, сьогоднішній мій от настрій в цьому відео от такий саме через це, тому що дуже сильно засмучує зараз ситуації. І висновку, як я люблю казати, чим більше нас буде об'єднуватись, тим більш якіснішим контентом буду вас балувати. Ну і